Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Данії готовий передати Україні винищувачі F-16, однак для цього є умови, які потребують спільного вирішення союзниками. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Данії. Він зазначив, що передача бойових літаків може відбутися лише у співпраці з іншими країнами в рамках коаліції. Данія продовжує залишатися однією з провідних країн у допомозі Україні. Наразі вже розроблений план, який передбачає навчання українських льотчиків на F-16 на данській авіабазі. Очікується, що навчання українців має розпочатися на протязі літа. Передані Польщею та Словаччиною винищувачі МіГ-29 знадобилось відновлювати до повноцінного бойового стану, але строк, який для цього знадобились, вкрай красномовні. Зокрема, під час брифінгу начальник Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України повідомив, що протягом червня на крило були поставлені всі отримані винищувачі МіГ-29. Враховуючи те, що перші польські МіГ-29 були передані ще на початку квітня, а передача всіх словацьких МіГ-29АС завершилась у середині того ж місяця, то на їх відновлення знадобилось приблизно 60 календарних днів. Насправді, ці строки цілком можна вважати максимально стислими. Нагадаємо, що завдяки підтримці союзників Україна отримала 13 МіГ-29АС від Словаччини та до 14 МіГ-29 від Польщі. Союзники продовжують поповнювати запаси озброєння та військової техніки Збройних сил України. Про черговий пакет оборонної допомоги оголосила очільниця оборонного відомства Іспанії. Так, Іспанія відправляє Україні ще 20 бронетранспортерів М113. Вони приєднаються до тих 40 машин, що раніше вже були поставлені нашим Збройним силам. Також Іспанія поповнить і запаси українських «Leopard 2А4». Будуть передані ще 4 танки до 10 раніше оголошених машин. Україна також отримає від Іспанії польовий шпиталь. Аналітики порталу Oryx на основі даних з відкритих джерел узагальнили відомий обсяг військової допомоги, який для України надала Словенія. Для початку тут варто згадати про 28 танків M-55S для Збройних сил України. Ці машини відрізняються, зокрема, динамічним захистом від Elbit System та 105-мм гарматою L7.
Окрім того, влітку 2022 року стало відомо, що Словенія передала Україні 35 відновлених зі зберігання БМП типу М80А. Словенські БМП озброєні 20-мм автоматичною гарматою та оснащені французьким двигуном. Також у квітні 2023 року стало відомо, що Словенія передала Україні 20 бронемашин «Валлох», які виготовлялись за ліцензією на основі австрійської бронемашини. До того ж, аналітики Орекс вважають, що саме Словенія була постачальником зенітних автоматів типу «Zastava М55» і М75, які здатні збивати дрони «Камікадзе» та інші БПЛА. Україна в рамках міжнародної військової допомоги отримує, зокрема, і португальські БПЛА, про це повідомляє Defense News. Видання публікує таку інформацію з посиланням на представників виробника цих безпілотників. Цей БПЛА призначений для забезпечення повітряного спостереження як за суходолом, так і над морем. Залежно від варіанту, такі безпілотники мають тривалість польоту від 8 до 16 годин. Україна, Словаччина і Чехія підписали декларацію щодо спільних намірів у сфері закупівлі та обслуговування бойових машин піхоти. Про це повідомив міністр оборони України. Спільну декларацію підписали під час засідання контактної групи з питань оборони України, що відбулася у п'ятницю 16 червня. Документ засвідчили міністр оборони Чехії і міністр оборони Словаччини. Українська компанія виготовила сучасне обладнання для перевантаження зернових із транспортних засобів на кораблі чи баржу. Йдеться про 90-метровий стрічковий конвеєр, що має потужність 500 тонн за годину. Завдяки високій продуктивності лінії суттєво зменшилися терміни завантаження суден, що дозволило збільшити їхню кількість. Також рішення передбачає можливість одночасного розвантаження 4 транспортних засобів. Одна з найбільших в Україні IT-компаній оголосила про придбання компанії HaveState, що спеціалізується на мобільній та веб-розробці. Про це повідомляє українське видання. HaveState заснована у 2008 році, сервісна компанія із офісами у Сполучених Штатах Америки та Італії. Перемовини щодо купівлі розпочалися ще у лютому 2022 року, а відновили їх лише минулої осені. В Україні вперше видали ліцензію зі зберігання енергії. Про це повідомили у прес-службі Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. За інформацією, ліцензію отримала українська компанія. Ця компанія є власником промислової установки зберігання енергії потужністю 1 МВт. Ця установка була розроблена, спроєктована та виготовлена в Україні. Логістична компанія «Нова пошта» оголосила про відкриття другого відділення «Новапост» у Чехії. Про це повідомляє прес-служба компанії. На черзі відкриття третього відділення, але вже в іншому місті.
На початку червня у Празі відкрилося вантажне відділення «Новопост», на якому можна відправити та отримати відправлення до 1000 кілограмів, термін доставки від 5 робочих днів. Вантажоперевезення залізничним транспортом у період з 1 по 15 червня 2023 року зросли на 46% у порівнянні з аналогічним періодом червня 2022 року та на 12% у порівнянні з тим самим періодом травня поточного року. Як заявила прес-служба Укрзалізниці, середньодобове навантаження за звітний період зросло на 26% по відношенню до червня 2022 року. Експортні перевезення зросли на 51%. Сполучені Штати Америки оголосили, що надають додаткові 205 мільйонів доларів для гуманітарної допомоги для українців. Гуманітарна допомога буде скерована на продовольство, безпечну питну воду, послуги захисту, освіту, правову допомогу, доступне житло, охорону здоров'я та інші послуги та товари. З урахуванням нового пакету допомоги загальний обсяг фінансування гуманітарної допомоги для України з боку Сполучених Штатів у 2023 фінансовому році становить понад 605 мільйонів доларів, а з лютого 2022 понад 2 мільярда доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.